Вітаємо всіх! З вами телеканал «Жовта річка». Яскраві клумби та гарні квітники – це обличчя міста. А в гарному місті, як відомо, і жити приємніше. На жаль, наше місто поки що не може похвалитися гарними квітниками, де квітли б квіти з весни по осінь, піднімаючи жовтоводцям настрій. Сьогодні ми вирішили прогулятися вулицями міста і побачили, що клумби начебто є, але квіти на них вже давно відцвіли. Відомий садовод-городник Сергій Фрідрік має пропозиції, як покращити зовнішній вигляд нашого міста. Що саме він пропонує, зараз дізнаємось. Доброго дня, Сергій Антонович.
Доброго дня.
Ви знаєте, як прикрасити наше місто, так?
Я участвовал ранее в озеленении города. Каким образом? Это было лет, наверное, еще двадцать назад, когда у нас отдельно было подразделение зелян-, «Зеленое хозяйство». Ну, у меня был такой момент, что надо было с одного тюльп-, сорта тюльпана перейти на второй. И я решил этот тюльпан не выбросить просто так, а подарить его городу. Они согласились со мной, посадили тот тюльпан. И мой тюльпан радовал глаз наших горожан в течение где-то пятнадцати лет. Осенью у нас в городе было очень много на клумбах, э, мелкоцветной хризантемы, э, в основном ранних сортов, которые цвели вот сейчас. Тоже это был посадочный материал м-, мой.
Квіти Сергія Фрідріка можна було побачити в різних куточках нашого міста. На жаль, з часом усі вони зникли, і сьогодні красі жовтоводських клумб уже не приділяється така велика увага.
Сейчас идешь городом, вот, допустим, по улице Гагарина, или вот хоть возле этой клумбы мы находимся, ни одного цветка нет. Просто видно, видно, да, что здесь были работники зеленого хозяйства или участка зеленого озеленения. Уже вроде бы, как говорится, подготовились к зиме. Но еще рано зимы, еще тепло, еще х-, сейчас сезон, разгар цветения хризантемы, а мы как таковой не видим. Ну, под-, подойдет лето, весна подойдет. И наш тюльпан, который был, он уже, конечно, от времени он пропал, ушел вглубь землю, плохо прорастает. А у меня в данный момент есть возможность с городом поделиться.
Сьогодні садовод знову готовий допомогти місту відбірним посадковим матеріалом по суттєво зниженій вартості. Сергій Фрідрік пропонує місту тюльпани. Якщо їх вчасно посадити, то вже навесні міські квітники запалають рожево-червоними квітками. Та й особливого догляду ці квіти не потребують. І прикрашатимуть вулиці нашого міста ще багато років.
Допустим, в цене, если я такую луковичку покупал сто пятьдесят гривен килограмм, то я с городом готов поделиться пятьдесят гривен килограмм. И городу дать где-то в пределах восьмидесяти-девяноста килограмм. Этой луковичкой тюльпана можно засадить, ну, весь город, где только есть земля свободная, можно засадить. Тюльпан высаживается в такие сроки, начинается высадка тюльпана с пятнадцатого октября. И его можно садить вплоть до того момента, пока начнет замерзать земля. Для тюльпана важно один момент, чтобы он пророс корешок. Как только он укоренился, земля может промерзать. А он укореняется в течение десяти-четырнадцати дней. Сам по себе этот цветок неприхотлив. Как таковой уход за ним в природных условиях, той влаги, которая с зимы, ему достаточно для того, чтобы он полноценно зацвел, развилась луковичка в замещение. Посадили на десять лет и забыли.
Елітний сорт тюльпанів, який пропонує Сергій Фрідрік, має приємний колір і квітне доволі довгий час.
Это Forgotten Dreams. Он красно-малиновый и желтая каемочка. И он не, не раскрывается так, что раскрылся полностью, а он стаканчиком раскрывается, и так он стоит. Какое бы солнце ни было бы, он имеет форму стаканчика. Это элитный тюльпан. Его э, город не купит по той цене, по какой я могу городу предложить. Наш тюльпан э, цветет где-то до трех недель на корню цветет. Если это наш традиционный парад э, держится где-то неделю и уже осыпался, то наш до трех недель стоит.
Для того, щоб в місті зберігалися гарні клумби, мало висадити якісні рослини. Багато залежить і від культури поведінки самих мешканців.
Э, я в честь открытия памятника подарил сто тридцать кустов роз. Их, допустим, вчера посадили, а сегодня пришли из зеленого хозяйства там поливать, их не оказалось. Это я свожу к чему? К нашей культуре нашего населения. Но я же дал бесплатно сто тридцать кустов роз.
Вот можете представить мое состояние. Как мне было больно, что их куда-то растащили. А сейчас, вот мы, глядя на вот этот холмик, как пока здесь проходят какие-то мероприятия городские, ну просто больно смотреть на вот этот вот пустырь все-таки. А ведь можно же обустроить ярусами, укрепить, одни цветы посадить, следующий ярус другие. Ну, придумать можно.
Що ж думають самі жовтоводці про сучасні міські квітники та чи бажають вони, щоб в місті з'явилося ще більше квітів?
Було раніше дуже хорошо, хр- цвітів багато насаджували, поливали, і в нас тут ось, і в дворах, і, і, і клумбу поливали, все. А зараз ніхто нічого не робить, за, закинули, пустота, немає кому ухажувати, нема.
А хотілося б, щоб більше квітів, да, було?
Звісно, щоб було більше цвітів, щоб внимання хоч чуть-чуть обращали на цю площадь, щоб воно, якщо йде щось, так, щоб душа радувалась. А ми так, ну, в общем, ніхто нічого не робить, та і все.
А які квіти хотіли б бачити?
Любі, любі. Від раніше садили петунію, дивіться, як вона довго цвіте. І тюльпани, а тюльпани раніше було, боже мій, весь, весь е, проспект от этот цвів, цвіт, е, був у цвітах. А зараз ромашку насадили одну, жовта одна ромашка. Ну, посадіть коло ромашки і ще дійсно посередині тюльпанчик, щоб вони розцвіли, і, і які були б коридорі про, пройти, порадуватися.
Конечно, больше раньше было. Да, ну, не очень. Ну, смотрят немного, но не так, как было когда-то.
Ну,
Хуже.
ну зараз вам подобаються клумби в нашому місті? Чи хотілося, щоб більше квітів було?
Да, больше, больше. И почище.
Ну,
Ну, вид, конечно, сейчас неважный у наших клумб, но, вероятно, нету времени у работников ЖЭКа. Будет время, они их приведут в порядок.
Раніше було менше, зараз більше стало.
квітів?
Да. Особливо на Петровського тут красиво дуже. Скрізь би так робили.
Ну, а хотілося б так, щоб більше було у нас квітів, і різних квітів, от, можливо.
Да, ж хотілося, звісно, це зелений, го- зелений город, місто дуже приємно. Душа радується.
Звісно, красивий у нас город. Красиві і є і квітники, прямо йдеш, як аж любуєшся, все гарно. Ну, а більше, скільки ж більше, як у нас город увесь у цвітах почти. Ще як хотілося, да, щоб ще, може, щось було лучше. Ага, ну, у нас людей зараз мало осталося, <laughs> Що ви зробите?
А що ж міська влада? Справа в тому, що вже більше двох років Жовтим Водам взагалі не виділяються кошти на благоустрій міста. Місцевий бюджет заборгував підприємству ЖРЕО близько двох мільйонів гривень. Тому жовтоводцям залишається взяти на себе турботи про красу рідного міста і прикрасити його власними силами. Чи то усім разом зібрати трохи коштів і придбати квіти, і хоча б частково урізноманітнити жовтоводські пейзажі. А посадковий матеріал у Сергія Фрідріка мається у достатній кількості.